Вітаю вас, представтесь, будь ласка.
Вітаю, мене звати Дар'я, мій позивний «Гілка».
Будь ласка, як ви потрапили у військо?
Я готувалась до Великої війни вже з весни двадцять першого року. Було зрозуміло, що скоро буде погіршення ситуації, називаємо це так. Якщо ви пам'ятаєте, на кордоні з Україною велись масштабні навчання, як це називали росіяни. І для тих, хто, в принципі, хоч трохи розуміється на цьому, було зрозуміло, що скоро щось трапиться. Весь двадцять перший рік я провела на полігонах, на вишколах і готувалась до того, що ось щось трапиться. І коли це трапилось, то я просто поїхала у Т Ц К чи військкомати, як це тоді було. І вже ввечері була в Гостомелі.
Це було двадцять четвертого лютого.
Так.
Чому ви вирішили такий шлях обрати, рік свого життя ще до повномасштабного витратити саме на підготовку і далі військовий шлях? Яка мотивація?
Це моя країна, я хочу тут жити. Я хочу жити в незалежній, сильній країні, яка розвивається, яка а, бути в безпеці у себе вдома. І вже коли це трапилось, коли Росія напала на нас остаточно, то в перший же день було окуповано моє рідне місто. І це дуже сильна мотивація потрапити додому, насправді.
Скажіть, будь ласка, чи був такий момент, коли ви пожаліли про те, що обрали З С У?
Ні. Ніколи.
Чому? Чому ні?
А, тому що а, це стало метою мого життя. А, звільнити, зробити максимум того, що я можу зробити для цієї країни. А, я постійно кажу про те, що за Україну не треба вмирати, за Україну треба вбивати тих, хто приходить сюди з війною. І поки цих ворогів багато,
Можна будь-які слова використовувати, якщо що.
<laughs> добре, а поки їх багато, моя місія все ще не дісталась кінця.
Скажіть, будь ласка, от якби не З С У все-таки, то чим би ви зараз займалися?
Я не знаю, чесно. До а, того, як я потрапила в військо, я займалась рекламою. Я спеціаліст з реклами за освітою. І мені це, якщо чесно, на той момент вже набридло. І, в принципі, в війську я знайшла своє я, напевно. Те, для чого, ну, я якщо не була народжена, да, бо ніхто не народжується для війни, то принаймні тут я почуваюся на своєму місці. Я знаю, що я роблю, я знаю, що кожен мій крок, він іде на користь країні і кожному в цій країні. А на якійсь звичайній цивільній роботі, ну, цього досягти доволі важко.
Скажіть, будь ласка, головна ваша мотивація в житті, яка вона?
Бути щасливою. І зробити все для того, щоб бути щасливою.
А в той момент, коли ви прийняли рішення йти в Т Ц К, вас рідні ваші підтримали чи взагалі як вони відреагували?
Вони спокійно відреагували, вони знали, що я готуюсь. Моя мама проходила вишколи разом зі мною, моя тітка проходила вишколи разом зі мною. І на той момент вона вже була в батальйоні новоствореному Т Р О, оскільки це саме, саме початок двадцять другого року, і вони тільки-тільки створювались, цей род військ. Вона була однією з перших, хто доєднався. Я теж планувала, але не встигла це зробити до повномасштабки.
Україна після перемоги, яка вона?
Складне питання. Понівечена. Без великої кількості тих, хто міг тут бути, хто міг її розвивати. Без великої кількості тих, хто міг тут народитись. Нам буде дуже важко її відбудовувати. Але це наша країна, це наша земля, і кому як не нам це робити.
Що фундаментально має змінитися в українцях, на вашу думку, щоб у нас в майбутньому не було війни?
Я не думаю, що це від українців так сильно залежить. Менше інфантильності, напевно. Менше сподівань на когось, крім себе. Ніхто за нас не буде воювати. Ніхто за нас не буде виборювати перемогу. Сподівання на лідерів інших країн, що вони за нас щось порішають, це марна справа. Ми цікаві тільки самі собі.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Ця війна дала мені можливість а, зрозуміти, хто я є, вирости і над собою теж. А, вона дала мені класних друзів, а, супер досвід, якого ніде більше неможливо було знайти і отримати. А, вона забрала в мене дім. Вона забрала в мене близьких людей. Моя рідна людина загинула в окупації. Я не можу вже три з половиною роки попасти на могили своїх батьків, свого батька, своїх предків. Це боляче.
Чого, на вашу думку, не вистачає війську, що нас підсилить?
Нас підсилить свіжі сили тих, хто поки що не готовий на даний момент. Я розумію, що це болюча тема, да? Мобілізації, бусифікації, як це зараз прийнято говорити. Але в першу чергу нам потрібні люди. Без людей ми не вистоїмо. Техніка є, дрони є, де навчатись є і чому навчатись є. Немає рук, які це будуть робити. Не вистачає рук, які це будуть робити. І, повторюсь, за нас ніхто воювати не буде.
А що б ви сказали собі у двадцять другому році, коли ви прийшли в військкомат, яку б пораду дали?
Готуйся, мала, буде важко. Зціпи зуби і терпи.
А ви у майбутньому, як ви себе бачите, що вас оточує?
О, я за той час, що я в війську, розучилась дивитись вперед. Ти собі, в принципі, не належиш. І щось планувати далі, ніж на найближчі кілька годин, ну, це практично нереально. Заглядати вперед, так, на, далі, там, після війни, я не знаю, дай Бог дожити до після війни. Я, я хочу дитину, я хочу в декрет. Я сміялась, що коли мені набридне армія, я піду в декрет. Але ніхто здоровим не повертається з війни. Якщо це не фізичні вади, то морально вона дуже виснажує. І у мене є страхи, пов'язані з війною, через війну, з моєю менталкою, чи зможу я нормально виховати людину, яка буде продовженням мене, продовженням України.
Ну, є спеціалісти, які допомагають, консультують, там дитячі терапевти. Я думаю, що це вполне реально.
Безумовно, але я себе боюсь після цього всього.
Ну, П Т С Р – це ж проблема не тільки військових, а людей там при-, при-, прифронтових зон, вони ж теж.
Да, безспорно. Але це, напевно, якась міра відповідальності. У мене відчуття відповідальності, воно надто загострене. Тому це певний бар'єр особистий.
Я бажаю, щоб у вас все вийшло, щоб у вас була дитина, і ви пішли в декрет після перемоги, і все відбулося так, як ви хочете.
Дякую.
Дякую.